В офіцерському корпусі військових моряків поповнення. Курсанти випускного курсу Інституту військово-морських сил Національного університету "Одеська морська академія" отримали військове звання лейтенант. Це молоді, красиві, сміливі юнаки та дівчата, які робили свій професійний вибір під час збройної агресії Росії в Донецькій та Луганській областях. Продовжили навчання під час повномасштабного вторгнення, чудово усвідомлюючи, який непростий шлях чекає на них у майбутньому.
Ці хлопці повинні ускорити цю нашу перемогу. Бажаю успіхів в службі, не відступати від намічених планів, ну і щоб як можна скоріше Україна перемогла.
Це одинадцятий випуск Інституту В М С в Одесі та ювілейний тридцятий з Дня Незалежності України. Традиційно розпочався захід з виконання гімну України та хвилини мовчання на вшанування пам'яті загиблих воїнів-захисників. По відеозв'язку тепер вже офіцерів привітав президент України Володимир Зеленський.
Ми вже зараз маємо дбати про Україну миру і про безпеку нашої країни через роки і десятиліття. Дякую вашим татам і мамам, усім вашим рідним, вашим викладачам за таких українських офіцерів. Будьте сильними українцями, і тоді завжди незалежною буде наша Україна.
Курсанти інституту вишикувались для участі у церемонії вручення військово-морських кортиків і лейтенантських погон. Привітав їх і командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа.
Починаючи від часу, коли ви прийшли в наш інститут військово-морських сил, вже останні два роки повномасштабної агресії, я думаю, що ви цей випуск, який був під час війни. Пройде час, пройде історія, і будете розповідати своїм близьким, що я навчався під час війни і закінчив під час війни. Офіцерська служба дуже важка, але честь, яку ви будете мати, ви повинні тримати до кінця.
До привітань випускників доєднався і військовий аташе Республіки Італія в Україні полковник Еммануель Канале Парола.
Більшість курсантів проходили під час навчання стажування та практику в части... на кораблях і в підрозділах країн-партнерів Болгарії, Польщі, деякі вчились в Італії, в Англії. Сьогодні, до речі, аташе вручав кортик кращому випускнику, який закінчив свого часу академію в Ліворно та отримав додатковий ступінь бакалавр європейського рівня.
Віктор.
Віктор – одесит, перший військовослужбовець у родині.
Сьогодні від свого особистого ім'я та ім'я своїх побратимів та посестер.
На його долю випала окупація Криму та частини України на Сході. Ще дитиною хлопець твердо вирішив стати на захист батьківщини. І от сьогодні один із найважливіших кроків у його житті до здійснення мрії.
Сьогодні від себе особисто та від випускників офіцерів хочу привітати кожного і подякувати всіх причетних, хто підтримував нас на цьому великому шляху. Сил, відваги, міцного флотського здоров'я. Ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Серед випускників є і ті, хто переїхав з Криму та східних областей України.
Мій батько, він також офіцер Збройних сил України, саме військово-морських сил. До чотирнадцятого року ми проживали в Севастополі. Мій батько не зрадив присязі, тому в чотирнадцятому році ми виїхали з Криму. Хотілося б потрапити у екіпаж другого проєкту Ади, корвета Ади. Бажання, в першу чергу, ставати кращими для себе, для своєї держави, так само навчати, виховувати свій особовий склад, тому що ми за них відповідальні, за їх життя. Всього, всього найкращого.
Відразу після випуску вже офіцери продовжать військову службу на кораблях військово-морських сил, частинах та підрозділах В М С і Державної прикордонної служби.